Так, дивіться. Колещатку, колещатку рознь, так? Теж вісімнадцять, так? Але дивіться, майже по пояс. Майже по пояс Льохи колещатка, але теж вісімнадцять, так? А по вазі воно тягне дуже багато, так? І тому, коли ви там дзвоните, пишете, питаєте там вісімнадцять, дев'ятнадцять, шістнадцять, навіть шістнадцять такі бувають такого розміру. І ви кажете, та в мене шістнадцять, хлопці, шістнадцять такого розміру буде коштувати чотириста гривень. О. Тому майте це на увазі, заздалегідь. Так, бортується зараз. А, не збортує він його. Он його не збортує так. Дивіться, що він робить. Ставить накладинки. Не, они не фіксуються, они просто так натягиваешь, да и все. Ну, они уже, это уже пятнадцатый комплект, наверное. Ось так ось, мабуть, збортує. Чи не збортує. Дивіться, взяв, перевернув диску, так? Ох і Льоха. Ну, поки його поклав. Давайте ми допоможемо зараз трохи. О! Дивіться, раз. А чому шнурок ставили сюди ось такий там вообще там? Ой, та там ціла паутина, дивіться, ціла паутина. Мабуть, тому що люди не розуміли, як розбирати це колещатко. Ой, то ще ось, дивіться, так тут цілий набор, тут, тут напихали так, що зовсім капець.